Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Поговоримо про суфікс, про творення слів із суфіксами зменшення, здрібнілості, пестливості та згрубілості. Наше гасло – видумуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви, активним і уважним бувай, і про кмітливість не забувай. Давайте з вами пригадаємо, що входить в основу слова. Яка частина основи обов'язкова для усіх слів в українській мові? А що таке закінчення? Скажіть, будь ласка, яка роль префіксу? Розгадайте, будь ласка, ребус. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Правильно, це суфікс. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за роллю суфіксів. Утворимо нові слова за допомогою суфікса, вдосконалимо вміння знаходити суфікс у словах. Це хлопчик-суфікс. Він хоче про себе розповісти. Він каже, що я частина основи, що стою після кореня і називаюся суфіксом. У словах із закінченнями я стою між коренем і закінченням. За моєю допомогою утворюються нові слова. Наприклад, школа, школярик, шкільний. А позначають мене так, куточком на письмі ми його позначаємо. Давайте з вами вивчимо цей вірш на пам'ять. Суфікс всім нам допоможе і повинен знати кожен. Після кореня стоїть і нові слова творить. Поставте відео на паузу і спробуйте вивчити цей вірш. Давайте з вами пригадаємо алгоритм визначення суфікса. Спочатку ми читаємо слово, змінюємо його, щоб визначити закінчення та основу. Далі добираємо кілька споріднених слів для того, щоб визначити корінь. Виділяємо корінь. Далі виділяємо частину слова між коренем і закінченням. Оце і є суфікс. Позначаємо суфікс у слові кутиком. Давайте з вами прочитаємо вірш. Випишемо із вірша споріднені слова парами у стовпчик. Так, про що говорять звірі? Ворон каже воронятку, мій біленький. Слон говорить слоненятку, мій маленький. Заєць каже зайченяті, мій хвостатий. Гуска шепче гусеняті, мій крилатий. Лев говорить левенятку, мій ласкавий. Лис говорить лисенятку, мій лукавий. Тож, дітки, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Запишіть слова парами. Споріднені слова запишіть парами у стовпчик.
І так, перевірте себе. Ворон – воронятку, слон – слоненятку, заєць – зайченяті, гуска – гусеняті, лев – левенятку, лис – лисенятку. Поміркуйте, які ж слова утворилися? Так, це спільнокореневі слова. А як утворилися спільнокореневі слова? За допомогою суфіксів. Яка ж роль суфікса? Це утворювати нові слова. А для чого нам потрібно утворювати нові слова? Щоб гарна і багата, барвиста і красива була наша українська мова. Суфіксів в українській мові дуже багато, і вони надають словам різних значень. Учені вважають, що в українській мові понад 400 суфіксів. Суфікси допомагають нам висловити свої емоції і точніше передати думку. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки 29-31. І давайте прочитаємо вірш. Все робить маленьким звик, нам знайомий суфікс «ик». Кажем хлопець й кажем хлопчик, горобець й малий горобчик. Перебільшить все чимдуж, нам знайомий суфікс «ющ». Дуже товстий – це товстющий, а худий – то це худющий. Дітки, випишіть, будь ласка, підкреслені слова і позначте суфікси. Якого значення вони надають словам? Прочитайте слово, написано прописним шрифтом. Зверни увагу на з'єднання букв ющ. Назви букви в слові, вимов звуки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте прочитаємо слова та суфікси в дужках наступної вправи. І так, ліс, син, дощ. Сестра, слива, матуся, вовк, вітер та хмара. Утворіть, будь ласка, від поданих слів нові слова за зразком. Перша група – це із суфіксами зменшення ок, ик, очок. Друга група із суфіксами пестливості оньк, еньк, ічк, ечк, очк. І третя із суфіксами згрубілості ищ та иськ. Наприклад, ліс, лісок, лісочок. Із суфіксами пестливості сестра, сестронька, сестричка. І з суфіксами згрубілості вовк, вовчище або вовчисько. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Наступна вправа. Давайте попрацюємо усно. Замінимо подані словосполучення одним словом. Маленький ніс, як ми назвемо? Носик. Маленький м'яч, як ми назвемо? М'ячик. А маленьке вухо? Вушко. А маленьке дерево? Деревце, так? Молодці. Перевірте себе. І перейдемо до наступної вправи. Давайте прочитаємо текст легенди. Давно це було. Їхав козаченько з далекого походу. Зупинився біля джерельця напитися кришталевої водички, але чує іржання коней та чужу мову. То були ворожі полчища. Блиснула на сонці козацька шабелька, і не стало жодного ворога. Згодом люди на цьому місці викопали криничку. Дарує вона подорожнім цілющу й джерельну водичку. Дітки, випишіть слова із суфіксами пестливості. Позначте суфікси. Вони надають словам значення поваги, любові, ніжності чи ненависті. Як ви гадаєте? Виберіть правильну відповідь. Прочитайте слова і назвіть у них суфікси. І так, у нас риба, рибка, рибонька, рибочка і рибище. Вітер, вітерець, вітряк, вітрюга. Рука, ручка, рученька, ручище. Ріка, річка, річенька, річечка. Нога, ніжка, ніженька, ножище. Давайте пограємо в гру «Ласкаві імена». Запишіть у стовпчик своє ім'я та кілька імен своїх однокласників, хлопчиків і дівчаток. Утворіть за допомогою суфіксів від записаних імен зменшувально-пестливі форми. Зразок: Микола – Миколка, Василь – Василько, Василечко, Катерина – Катруся. Давайте з вами ознайомимося із рубрикою «Медіагіда». Розгляньте репродукцію картини Ілля Голота «Відважний воїн», наказний гетьман, отаман. Його подвиги оспівано в думі про козака Голоту, а письменниця Пригара описала його життя в художньому творі. Складіть кілька речень за змістом репродукції поданої картини і розкажіть усно. Попрацюємо усно. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання на сторіночці 31, вправа 80.
Далі виконайте самоаналіз. На полях у зошиті позначте смайлик. Це які ваші емоції були від сьогоднішнього уроку. Я вам дякую за увагу. До побачення.